Всім доброго ранку! Я в своїх улюблених Черкасах на пляжі. З нами Кеті і Ремі. Ремі сьогодні на нашому поп... это, обеспечении, попечении. <laughs> Ой, красун. Я в купальнику, мама в купальнику. Зараз піду, е- перевірю, як там водичка яка. Так. Свіжо. О. Ну, ні, не буду купатися. Поки що. Можливо, пізніше. А ці вже купались, їм ок. Вони і взимку купаються. Сьогодні обстріли були вночі. Я спала, не чула, але от зараз мама розказує. Вона теж не чула, але і... Ні, Ремі, ні! Хотів вже нагавкати. Я тобі дам. Але у нього зараз перезбудження, і він зазвичай, якщо йому дали відміну, що він хотів на когось нагавкати, він зазвичай потім просто йде вдаль і біжить, і лає просто сам для себе. Зараз у нього такий був запит, але він передумав все ж таки, по-моєму. Сьогодні тридцяте вересня, і я вже купила квиточки Черкаси-Київ на потяг. Київ. Е, господи, куди я? В Хелм. Ремі, ні! Ні! Ні!
Ти посмотри на нього. Ну що було?
Бачите, що він робить? Потому що ну, собаку взяли на руку.
Що було? Ні, так а він питався, ти бачила, достав?
Да, да. Е, Кеті!
Підскочить і достав.
Кеті, йди до мене.
Кстати, сюди, пошли.
Що ти робив? Що то було? Що то було?
Підскакував і гав.
Да. Вот. Що я казала? Київ Хелм. І через е, два тижні ми їдемо, собственно, да? Ну, десь приблизно так. В Албанію. А Маша зараз в Іспанії. Я коли, коли була у, у Ані, Е, мама така в чат пише в наш шабаш. Типу, дівчатки, ну я розумію, у вас все гарно, ну десь там об'являйте, що, що у вас там, як справи. Е, і дивлюсь, у мене вискакує фотографії. Самоліт, крило, крило літака з віконечка.
Зразу, зразу такий раз кружочок самоліт.
Я така, о, Аня, говорю, о, Аня, Маша кудись летить. Заходжу в наш чат, точно вона. Я лечу в Іспанію. Класно. Жабка-мандрівниця. У нас є тепер чат жабки-мандрівниці. І там я, мама, Маша і тетя Іра. Про Албанію ми там списуємося. Коротше, попиталася пофоткатися з Кеті, з Ремі. Вони як так просто, ти сідаєш, вони підбігають, сідають біля тебе такі, ага, типу, гладь нас, чухай. Ну тільки я беру камеру або хтось з камери.
Кеті, до мене. Кеті.
Ей, іди сюди. Кеті!
Кеті, йди до мене бігом. І сюди бігом.
Кеті, ні! Ні!
До мене.
Пристає до чувака. Кеті! Ти ж подивися. А он що поїсть. Іди сюди. Іди сюди. Ей. Ви щось їсте тут, да? Ага, я ж бачу, що не случайно вот это. Кеті. Тут колбаса, яйця. Ей, бігом уходь. Ні, ні.
Кеті, до мене. Бігом. Там їдять?
Сейчас Михайло заодно. Ей!
А вони кусають чи ні? Ой.
Ні, не кусають.
Не кусаються, но можуть гавкнути.
Я не кажу, ніхто не вір ніколи.
Не кусають, ні.
Ніколи не каже, не каже ніколи.
То точно нікому, нікому ніколи.
Ніколи не, не довіряй собакам, да, всяке там.
Не, але я взував, взувши, так хочу ногою йти.
Да. Там вам кричать, що доганять треба.
Кажуть, Михайло, доганяй!
Я знаю.
Каже, Микола, доганяй, кричить отам.
Я кажу, я, я сам зі Львова є.
Михайло.
Ага.
А приїхали сюди, бо кажуть, треба покупатися на Дніпрі.
Да, надо.
Ну, але я не знаю, вода холодна чи ні.
Хороша.
Можна купатися?
Конечно.
Добре, дякую.
Можна купатись.
А чекайте, а що ви говорите, звісно?
Кеті. Та отож, потому що у нас тут багато російськомовних і ми під цей чуємо багато російських слів постійно.
Отож.
Ні, то в нас вже ті, що були, приїхали з Донецька, з Луганська,
Вже всі розмовляють українською.
Кеті, ні.
між собою по-москальськи. Тільки підуть далі, дивляться, що я йду, вже все по-українськи балакаю.
Отак. У нас теж так само. Думаю, конечно.
Тоже так само?
Конечно ж.
Конечно.
<laughs>
О, звісно, я ж...
Звичайно. Кеті, іди сюди.
Звичайно. Катя, я тебе зараз получиш, у мене йди сюди бігом. Людина сидить їсть, а вона в рот запускає.
Він на то є, що загинув.
<laughs> Бережіть їду.
А я не маю нічого.
Ужас.
Второй, второй пошел.
Що в рот заглядала?
<laughs> Ой, тут знімаю. Нічого не бачу, що я знімаю, тому що сонце. Але сподіваюсь, ви чули цю розмову. <laughs> Конечно. Що, тепер ти до мене йдеш радісно, да? Нет, все, я на тебе обиделась. Не хотели мне позировать на камеру. Ну і ладно, типу. <laughs> Ні, то й ні.
Сіли.
<laughs>
По одному.
Гляньте.
Трошки сніданочок. Хто ні в кого нічого не забирає. Бачиш, як у нас отработано?
Та бачу, да, тут отработано. Головне, щоб вони у людей не забирали. Ну, у друг друга не забирають. А отак от хто неровно лежить що-нибудь, это ми ще можемо, якщо ми не проконтролюємо. Ну, це, мабуть, у всіх таке проблема. Я не з голови вижу. <laughs>
Жаль, та нет, все.
Так, у нас <laughs> прибула.
У нас уже три.
Ще Флеш до нас долучився.
А Флеш де заглядає?
Це Флеш. Флеш. Привіт. Все, йдемо вже додому. Потихеньку повертаємось. Такі краєвиди. Там будується все. Тут у нас укриття. Наш ранок продовжується. Йдемо до мами на сніданок. На сніданок у нас яйця з авокадо, я думаю, і ще чимось.
А сейчас я...
Почистила їх тільки що рушниками в коридорі. Мама Кеті чистила, а я Ремі. Е, рушнички такі. І таке чу-чу-чу-чу в під'їзді. Вони мокрі, покупалися прямо перед тим, як ми з пляжа вийшли. Повністю мокрі були, да, Катюнь? І ми їх висушували і від пісочку витрушували.
Ждете еду? Вкусняшки ждем. Вкусняшки ждем, да. Сейчас мамочка придет і всіх нагодує. <laughs> О, о, о.
Да. Так, чекаємо.
Чарівне слово бульйончик.
Ага, да.
Бульйончик, да.
Спочатку корм, потом бульончик. Кеті, ні, это Реми. Ты посмотри на нее. Что это за новости? Сядь! Кушай.
<laughs>
Ждите, ждите, бульончик будет.
І тепер бульйончик.
Угу.
Тепер черга бульйончику. Кеті доїв. Ой, Кеті доїв, кажу.
Так, а ну подай мне мисочку эту.
Ремі доїв. І знає те, що зараз буде бульйончик. Дуже смачний бульйончик. Ну, дуже смачний.
Это Кэти. Да, Кэти, не.
Ремі, до мене.
О, Реми, туда до Вики.
Ей! Давай. Ні. Сядь.
М.
Можна. В мисочці під мискою лежить серветка, і тепер вона не гримить тарілкою, то як ненормально барабанем по півгодини після того, як вже просто вилизує. Просто вилизує, вона гримить. Кажу, мама, а може туди серветочку покласти? <laughs> От. Ну, ця поза у нього. Я не можу. Дуже, дуже зручне місце для тарілки.
Бычок.
В уголочку не їде.
Да, в уголочку.
Йому теж туди під, під этот можна серветку покласти, щоб вона не, не, не совалась.
Кстати, да. Бачиш, Віка, в тебе з серветками, ну прям ідеї такі. Раніше ти їх не могла мені оце.
Я не знаю, ти стільки е, это, страждала від от этого тун-тун-тун-тун-тун. О, все, нічого не совається. Після бульйончику ось так собаки сплять зазвичай. Я в магазин зайшла, мами поснідали. Я там трошки навіть помонтувала відос. Потім йду додому і розумію, що а їсточки у мене немає нічого вдома. Надо зайти і щось купити. О, вершків, що ли, куплю. Я не пам'ятаю, чи є у мене вершки. Візьму ось ці. Каву. Так, тридцять відсотків. І шматочок сирочку якогось хорошого зараз візьму. Оце мені подобається. А, щоб робити собі кето-бутерброд. <laughs> О, оце класний. Тільки не дуже зручний, бо ця штука. Обрізки. О, а, ні, це з якимись горіхами чи курагою. Просто без нічого можна мені?
О, наверное, оцей візьму, да. А, сир, масло вершкове і чорний шоколад. Дуже смачно. Давно я не робила а, мацун. Захотілося. Все. Молочка у мене сьогодні тільки в кошику, ну. Так, беремо заморожену скумбрію і засолю її. Скумбрію ось так кладу і в холодильник ставлю, щоб вона там розморозилась. Потім я наріжу слайсами, посолю і поставлю в холодильник на добу, щоб вона засолилась. І одразу поставлю мацун скисати. Надо було свіжіше молоко купити. Воно за двадцять п'яте число, сьогодні тридцяте. Воно, звісно, вже до, до, до третього нуль дев'ятого, але воно швидко скисне і буде таке більш перекисше. Мені подобається, коли довше скисає мацун, він тоді більш на йогурт схожий, густий. А коли м, молоко вже не першого дня, то зазвичай він перекисає швидко. Так, сметанку, столову ложку зараз додам. Добре, розмішуємо. Це у мене мультиварка, режим йогурт вісім годин на температурі сорок градусів. Воно буде тримати, як в термосі. І за цей час утворюється класний кисломолочний, дуже корисний продукт. Не продукт, а мацун. Роблю собі кето-бутерброд. Чотири кусочка сира, тут десь грам тридцять, я думаю. Цікаво, чи я не збилась зі свого глазу наметаного. Ой, такі ваги запилилися, гляньте, давно не користувалася. А ну-ка, тридцять грам, думаю, там, до тридцяти. Може, тридцять два. Чікс. О, сорок два. На десять грам помилилася, дивіться. сорок два. Так, додаємо сюди масло вершкове. вісімнадцять грам вершкового масла і тридцять грам чорного шоколаду, вісімдесят відсотків какао, двадцять грам вуглеводів на сто грам. Ломаємо стереотипи. Зараз буде взрив мозку, дивіться.
Роблю собі е, до цього десерту, роблю собі каву з вершками. Вершки беру тридцять три відсотки жирності. Давайте зараз все будемо рахувати. Ох, які жирні, дивіться. Скільки нам тут треба? Давайте п'ятдесят грам. Так. Взбиваю їх. Не знаю, чомусь не взбиваються. Може, вони мали бути теплими? І роблю собі каву. Гляньте, яка краса. Я порахувала. Тут у нас дев'яносто грам отакого, е, не знаю, це, певно, що десерт, можна сказати. Типу снікерс, да? дев'яносто грам. І тут чотириста сорок одна калорія. А снікерс з такою ж вагою чотириста двадцять дев'ять калорій буде, кілокалорій. Але тут калорії в основному з жирів, а в снікерсі в основному з вуглеводів. Після такого, я не знаю, чи я зможу це все з'їсти, мені кажеться, що ні, але я щас це зроблю, спробую. Після такої їжі я не захочу їсти, ну дуже довго. Це буде смачно, корисно, дуже корисно і плюс ситно, і довго не хочеться їсти. А, плюс ще оце, отут сто п'ятнадцять калорій за рахунок вершків, там цукру немає, звісно. Тобто це все на шістсот з чим-то калорій. шістсот шість, якщо бути точним. І в основному калорії за рахунок жирів. Вуглеводів тут дуже мало. Вуглеводи тут з шоколаду тільки там трошечки їх. А, і це, ну реально, це не десерт, це обід. шістсот шість калорій. Це повноцінний обід. Зранку яйця з жирком обов'язково, в обід ось це, і ввечері я з'їм кусочок курочки і салатик якийсь. І це буде моя, мої там тисяча чотириста калорій на день. Вам може зараз казатися, що ну що це таке, ну вообще ж це, обнять і плакать, що ж це за їда? А ви спробуйте, ви спробуйте з'їсти це. І потім скажіть мені, через скільки ви захочете їсти. Це буде не раніше, ніж через чотири години, а то і пізніше. А після снікерсу з кавою ви захочете їсти через час. Ви взагалі навіть не насититеся, ви, ви захочете з'їсти більше. І ще потім одразу, що ще. В цьому і суть кето-харчування або низьковуглеводного харчування. Те, що ти їси небагато, дуже смачно, це дуже смачно і ситно.
І от і все. І ти не хочеш жрати, як скажений. Віка, я не поставила на ручник машину, і вона покотилася і врізалася в передню машину. Ми тут стоїмо, чекаємо поліцію. Кажу, не треба чекати поліцію, треба заповнити протокол, європротокол страхової компанії.
Він не знає, я не знаю.
Ніхто ми не знаємо, що робити. Ми чекаємо поліцію через годину. Віка, ти можеш підійти? Поліція сказала, що не приїде, <laughs> самі заповнюйте бумажки.
Ну,
Віка прийшла, я теж ніколи цього не робила. Ще нічого не розумію, куча бумажок, поліси, кето, джі пі ті-чат. Ну, в общем, що, нічого нам ніхто не допомагав, поки я не почала читати, що в бумажці написано, нічого не було зрозуміло. Ну, там все понятно. Просто багато всього треба було написати, галочки поставити, схему нарисувати машин. Ну, машину рисував уже этот мужик. Він спочатку наїхав на мене: мамі своїй розкажіть, що, що надо ручник ставить. Вы можете ей объяснить? Я говорю, так, спокойно. Вот, потому что женщины за рулем, говорю, стопе. Говорю, давайте ми зараз не будемо по герному, гендерному признаку
а вот сидить рядом.
коментувати ситуацію. Говорю, таке враження, що е, чоловіки не потрапляють в аварії. Ну, не такие тупые. Говорю, ну, слава богу, що такі тупые. Говорю, зато ми акуратні на дорогі. А ви ото... Ну, і він попустився, я вам скажу. Дуже швидко. Потім такий, ого-го, вже там що-то.
Ні, та він і нормальний, те саме, він і зразу все нормально. Просто з оце з міліцією, з от этим вызовом, з этим, ну, уявляєш, людина е, збиралась на дачу їхати, стоїть годину, уже, ну да,
Та понятно, говорю, я розумію вас, я, ну, ну що ж це спеціально, ну вже так сталося, давайте вже зберемося, я теж не знаю, як це заповнювати, треба розібратися. І стояли всі, розбиралися. Ну, в кінці подружилися, все нормально було. В понеділок треба їхати в страхову. А Кеті, воно смірненько сиділа в машині, чекала, я з нею ж прийшла до мами туди, це було поряд.
си- сидіть іще.
На базарчик вона зайшла.
Та надо ж було мені ті помідорчики.
Скупитися. Каже, я тут, рядышком. Бери Кеті, йдіть сюди.
М.
Все, прийшли, Кетя така сразу, оп, така вона точно поняла, що лучше зараз не мішати, не заважати.
Не вмешиваться, да.
І була як зайка. Потім посадили в машині, вона в машині просто сиділа і спостерігала туди-сюди, туди-сюди.
Да. Моя зайка, сейчас підемо.
Отак. Зайка, да, молодець.
Сейчас підемо, да.
Ремі вже забрали додому.
Так, сиди, си, ні, сиди, ні.
І я забула зняти <laughs> нашу вечерю. Ну, я трошки перенервничала, тому відновлюємо стрес, коротше, гасимо.
Угу.
Тут був перчик.
Фарширований один цілий. Я даже зважувала, я сьогодні считаю калорії свої.
Дуже великий.
Да, двісті п'ятдесят грам один перчик був. А, вот. З рисом повноцінний. І з м'ясом. І от такий салатик. Тут от фета, огірочок, помідорчик, петрушечка, базилік, багато солі, дуже солоненький такий, і оливкова олія. І це все у нас по калоріям. джі пі ті-чат посчитав. Я даже їм сказала склад перцю на кілограм фаршу, стакан сирого басматі рису, і він посчитав мені калорійність оцього всього. В общем, у мене сьогодні зранку були яйця з, з чим? А, і столова ложка оливкової олії. Ми так просто <laughs> нахилили зверху, тому що до яєць, що там і нічого там, авокадо, сира такого не було. І не вистачало жирів. В обід я вам показувала, в мене було е, оті чотири кусочки сира з маслом і з шоколадкою, і чашечка какао, кави з вершками. І оце зараз вечеря. Перець фарширований, салат. І вечеряти я захотіла, в два часа я їла отой, оті сирки. Ну, я скажу, я десь годин в п'ять так подумала, я би щось з'їла, навіть п'ять, пів шостої. Потім думаю, щас з'їм і потім не захочу вечеряти, а у мами перчик. І забула про це діло. Потім мама позвонила, вот эта вот ситуація, поїхала. І все, от час приїхала, я вже так чувствувала, що я хочу їсточки. І якраз вчасно була вечеря. А зараз у нас котра година?
Дев'ять.
Дев'ята. Вот. тисяча сімсот калорій. І це в основному білки і жири. Тільки сорок грам вуглеводів там. Офігенно. Просто. Винишко не посчитала я сюда <laughs> в эти калории. Вот, ну, может, тысяча восемьсот, не знаю. Сухе воно біле. Короче, класна штука. Низьковуглеводне, білково-жирове харчування. Це кето. Але це не суворе кето, де ми не можемо ні в коєму случаї десь банан або торт з'їсти. Можна, я не хвилююся, що я там вийду з кетозу, тобто я більше за все, що постійно в кетозі. Але інколи я їм там персика, може три-чотири штуки з'їсть, банан, якусь конфету, я розумію, що я, мабуть, з кетозу виходжу. Але в мене, ну, це не відчувається, там ніяких немає оцих перепадів. Е, абсолютно я, ну, я можу то на кетонах, то на глюкозі е, існувати. От, але на кетонах краще. От на глюкозі, коли я поняла, я от этот сир е, кисломолочний роблю, е, і він, виходить, там білок в основному, там мало жирів.
Угу.
І я після нього іноді хочу спати. Я от з'їдаю, і мене так в сон клоне приємно. Я думаю, ну чому не сон? А на білок теж інсулін піднімається, на білочок без жирів. Білок з жирами, інсулін не піднімається, жири стопорять.
А білок піднімає, так як і этот, вуглеводи, інсулінчик, а потім він опускає цукор, і коли цукор падає, хочеться спати. Здрасті. Вона почула знайомі звуки з закінчення вечері і прийшла.
Угу.
От, тому я е, на обід тепер буду собі робити більш е, жирний цей сир. От, я буду туди давати олії. В неї фундукова олія дуже смачна. Бо я засипати не люблю після їжі, а інколи, от, коли там вуглеводики, хочеться.
І засипати після їжі дуже некорисно. На мозгову діяльність впливає.
Ну так приємно.
Угу.
Лежишся так. Все, дякую всім за перегляд. Я пішла доїдати свій перчик і всім бувайте до завтра. Будуть питання, пишіть.